1960 рік. Джон Ф. Кеннеді проти Річарда Ніксона. Хто найкраще тримається під напругою? Кеннеді виглядає спокійно та впевнено у той час, як віцепрезидент Ніксон пітніє під студійним світлом. Відтак Кеннеді піднявся в опитуваннях серед виборців. Наступні дебати 1980-х. Джиммі Картер проти Рональда Рейгана. Найефективніший в перехопленні ініціативи.
There you go again.
Швидкі відповіді Рейгана на критику президента Картера вважаються поворотним моментом, який допоміг Рейгану здобути впевнену перемогу. У 2000 році віце-президент Аль Гор проти губернатора Джорджа Буша молодшого. Найгучніше зітхання. Чутні зітхання Гора та його помітний зверхній тон по відношенню до Буша зашкодили йому. Поведінка Гора відштовхнула деяких виборців і вплинула на результати виборів. Через кілька тижнів після перших дебатів 2024 року Джо Байден зробив несподівану заяву про те, що він не буде переобиратися. Ці дебати демонструють, як виступ кандидата може критично вплинути на його кампанію.